Вітаю! Сьогодні ми працюємо з сторінкою п'ятдесят сім. Ми, як бачите, вже закінчуємо ознайомлення з табличкою. Сьогодні у нас на вісім і на дев'ять. Тут зовсім мало прикладів, які б не е, зустрічалися в попередніх табличках. Завдяки переставному закону множення можна сказати, що таблицю на вісім і на дев'ять більшість е, випадків ви вже знаєте. Випиши результати таблиці множення числа вісім у порядку спадання. вісім. Давайте підемо від вісімдесяти. вісімдесят, сімдесят два, шістдесят чотири, п'ятдесят шість, сорок вісім, сорок, далі тридцять два, двадцять чотири, шістнадцять і вісім. Тепер у нас результати таблички дев'ять у порядку зростання. дев'ять, вісімнадцять, двадцять сім, тридцять шість, сорок п'ять, п'ятдесят чотири, шістдесят три, сімдесят два, вісімдесят один і дев'яносто. Можна навіть дев'яносто дев'ять додати. Тепер ми відновлюємо попередні і наступні табличні випадки множення. десять вісімок, значить тут буде дев'ять вісімок, після цього буде одинадцять вісімок. Якщо було десять, стало дев'ять, на одну вісімку менше. Значить, що ми забираємо вісімку? Забираємо вісім і отримуємо сімдесят два. Внизу на одну вісімку більше, значить для нижнього, як і в інших табличках, ми додаємо і отримуємо вісімдесят вісім. шість вісімок, перед цим п'ять вісімок, на вісім менше, сорок вісім мінус вісім буде сорок. сім вісімок після шести, це на одну вісімку більше, сорок вісім і вісім, це буде п'ятдесят шість. десять дев'яток, дев'ять дев'яток, на одну дев'ятку менше, мінус дев'ять, вісімдесят один. На одну дев'ятку більше, плюс дев'ять, дев'яносто дев'ять.
шість дев'яток, це буде у нас п'ятдесят чотири. вісім дев'яток плюс дев'ять, це у нас буде сімдесят два. Далі у нас на черзі з вами задача. Задача двісті двадцять два. Учні пішли в похід. На привалі вони розташувались у семи наметах по дев'ять осіб у кожному наметі. Скільки всього учнів пішли у похід? Давайте ми будемо думати. На привалі розташувались у семи наметах. Ось у нас намети є по дев'ять, по дев'ять. Тобто дев'ять, дев'ять, дев'ять і так далі. сім разів по дев'ять. А це виходить що? Що у нас іде додав, щоб всіх порахувати, нам треба дев'ять плюс дев'ять і стільки разів дев'ять додати, скільки буде наметів. Значить, це що у нас іде? Множення. Тому, щоб порахувати всіх дітей, треба сім помножити на дев'ять, і ми отримаємо шістдесят три учні. Тепер нам треба склади і роз-, скласти і розв'язати всі обернені задачі. Для того, щоб це успішно зробити, давайте підпишемо кожне число. сім – це у нас намети, дев'ять – це, е, учнів в одній, в одному наметі, і шістдесят три – це вс-, учні всього пішли. Тепер давайте подивимось, які можливі рівності ми можемо скласти із чисел ще сім, дев'ять і шістдесят три. Ну, ми можемо два приклади на ділення, ви бачите, зробити. шістдесят три ми можемо поділити по сім, отримуємо дев'ять. І шістдесят три ми поділимо по дев'ять і отримаємо сім. дев'ять – це що у нас? Учнів в одному наметі, а сім – це що ми шукали наметів. Розписали. Так. Давайте тепер розповідати задачу. шістдесят три. Було ж, в похід поїхали шістдесят три учні. Вони розташували, бачите, тут учні, тут намети, а тут в одному наметі, так? Тут учні, тут в одному наметі, а тут намети, так?
Тому в похід поїхало шістдесят три учні, їх, бачите, знак ділення, значить їх, ну, розділили, а якщо намети, значить, що їх розселили в сім наметів. Скільки учнів в одному наметі? шістдесят три учні поїхало у похід. Е, їх поселили по дев'ять учнів в наметі. Скільки наметів було у цьому поході? Або у скількох наметах розташ-, ем, розташувались учні? Це ось такі можливі варіанти обернених задач можна скласти. І останні два номери – це номер двісті двадцять три і двісті двадцять чотири. Е, що у нас тут? У нас тут іде порядок дій. Е, ще раз згадуємо, спочатку у нас дужки, потім множення або ділення, потім додавання або віднімання. Якщо декілька в ряду, зліва направо, ми робимо, е, виконуємо ці дії. Перший приклад. шістдесят дев'ять поділи, ой, шістдесят три поділити по дев'ять. Що бажано? Бажано писати проміжні відповіді. Так, це у нас сім на чотири – двадцять вісім, мінус дев'ятнадцять, це у нас буде дев'ять. Далі вісім на три, перша дія множення в дужках, це двадцять чотири, мінус два, сорок мінус двадцять – двадцять, мінус чотири – шістнадцять. шістнадцять по вісім поділити буде два. Зліва направо в дужках сорок п'ять на п'ять – дев'ять, на один – дев'ять, вісімдесят один поділити по дев'ять, знову дев'ять, бачите. шість на ві-, дужки перші, зліва, ем, перша дія множення, потім буде віднімання. Тому сорок вісім мінус тридцять дев'ять, це що у нас виходить? Е, сорок вісім мінус тридцять дев'ять, це у нас дається дев'ять. Так, вісім на дев'ять – сімдесят два. Е, п'ятдесят шість на по вісім – це сім. сім на шість, друга дія буде у нас множення. сорок два. вісімдесят мінус сорок – сорок і мінус два – тридцять вісім. Віднімання у нас остання дія. І останнє, що у нас множення шістдесят чотири. Зліва направо тепер додаємо. Це у нас сто мінус сімдесят тридцять і мінус вісім двадцять два.
І останній номер. Знайди значення виразів з зміною, якщо k дорівнює сім. Тобто, дивимось ми всюди, замість k то сімку підставляємо, то дев'ятку. Ось перший вираз переписуємо. Ось він перший. Ми його переписуємо. Замість k я пишу сім помножити на дев'ять мінус вісімнадцять дорівнює. Нижче його замість, тепер дев'ятку одразу підставляю дев'ять. Ось на місце k одразу підставляю число вже. Помножити на дев'ять мінус вісімнадцять. І таким самим чином замість k ось сюди підставляю числа. вісім помножити на сім мінус три помножене на дев'ять. І вісім помножене тепер на дев'ять мінус три помножене на дев'ять. Що у нас? сім на дев'ять – шістдесят три. Мінус вісімнадцять. Округлюємо мінус двадцять. Це буде сорок три і повернути два – сорок п'ять. дев'ять на дев'ять – вісімдесят один. Знову мінус двадцять округлюємо. Це буде шістдесят один плюс два. Повертаємо шістдесят три. Тут у нас способом округлення я віднімала. Далі вісім на сім – п'ятдесят шість, три на дев'ять – двадцять сім. Одразу сюди можна написати. п'ятдесят шість мінус двадцять – тридцять шість, мінус сім – двадцять дев'ять. вісім на дев'ять – сімдесят два, мінус двадцять – п'ятдесят два, мінус сім – сорок п'ять. Все, матеріал зошита опрацьовано.